Як відновити сили після важкого дня без таблеток і масажистів? Лайфхак від фізіотерапевта: СПА-басейн у вас вдома. Уявіть, ви повертаєтесь після роботи, все тіло гуде від втоми, настрій на нулі. А замість черги до масажного кабінету тепла вода, гідромасаж і повний релакс вже на подвір'ї. Це не просто приємно. З фізіотерапевтичної точки зору регулярне занурення у СПА допомагає зменшити м'язову напругу, покращити кровообіг, нормалізувати сон і навіть знижує рівень тривожності. Усе це без медикаментів і побічних ефектів. Особливо круто після сидячої роботи або активного тренування. СПА підтримує відновлення м'язів і суглобів. А з басейнами від spagalaxy це ще й красиво, енергоефективно і максимально зручно. Ви обираєте глибину, температуру, зони гідромасажу, все під себе. Тож, якщо шукаєте спосіб швидко повернути собі силу та настрій після важкого дня, рішення перед вами. Звертайтесь у spagalaxy і підписуйтесь, щоб дізнаватися ще більше лайфхаків для здорового та кайфового життя.